Позивач Цвітков Семен Леонідович подає позов до суду на свою тещу і вимагає від неї п'ять тисяч гривень морального відшкодування. Відповідач Горохова Анастасія Петрівна вважає, що це зять їй винен гроші і позову не визнає.
Ви підтримуєте позов?
Так, да.
Ви погоджуєтесь з позовними вимогами?
Який збиток? Я ні з чим не погоджуюся. Що він повинен мені платити гроші за мою дочку? Який збиток з нього? Що я побила чи вбила його, збиток з мене?
Ну, Анастасія Петрівна, я прошу, по-перше, вас заспокоїтись.
Я спокійна.
Ну, третє, у нас все ж таки не мусульманська держава. І калимчик у нас не передбачений. Слухай, позивач.
Э, Ваша честь, я инвалид детства, но познакомился с прекрасной девушкой Таней, э, дочерью ответчицы. У нас мы к- поженились, и у нас семейная жизнь э, складывалась хорошо, все было нормально и благополучно до тех пор, пока в нашу семейную жизнь не стала вмешиваться моя теща. Вот. Тогда начались у нас скандалы и неприятности. Вот. Хотя, в свою очередь, я все для них делал, все старался сделать, чтобы вс- всем было хорошо. Но теща постоянно кричит, постоянно, постоянно скандалит.
Бреше. Бреше. Чого ти брешеш?
Вот. И,
Гражданин суддя, він бреше.
и,
Вони живуть окремо, я нічого не втручаюся.
Відповідач, а, а я послухаю
Вибачте, гражданин суддя.
ваш і повірю позивачу, що ви не можете себе стримувати. І у нас прийнято зверна...
Я порядочная женщина.
звертатися до судді, ваша честь, в судовому розгляді.
Ваша честь, звоніть, пожалуйста.
Да. І я подивлюсь, оце як побачу, що ви хоч слово скажете, значить я йому повірю.
Угу.
Зрозуміли?
А що йому можна говорити, а мені не можна говорити?
А вам по черзі.
Він з мене п'ять тисяч хоче зідрати, я повинна мовчати?
По черзі. Слухаю вас.
вот, и, Ваша честь, э, случилось то, что э, моя теща э, забрала от меня жену и увезла к себе в дом жить. Вот. Я, естественно, сразу же поехал за женой, чтобы ее вернуть обратно. На что теща мне сказала, что она со мной несчастлива, что она голодает со мной, что я больной человек, что я больной человек, что я не могу обеспечить семью.
А що, неправда?
Вот. И э, стала меня обзывать всякими разными словами и насмехаться над тем, что я инвалид. Вот.
Вона це особисто вам сказала?
От безсовісний.
Э, да, конечно, она н- н- не ра-
Ні, я маю на увазі, ви були тільки вдвох, чи були присутні там ваша дружина, чи ще хто-небудь?
Конечно, и жена присутствовала, но э, однажды скандал случился в присутствии моей, э, нашей соседки, э, тети Иры. Вот. И я ее попросил выступить в суде в качестве свидетеля.
Ви можете конкретно сказати, скільки разів чи на протязі якого терміну, з якою частотою ці образи траплялися?
Каждый раз, когда мы встречаемся с тещей, постоянно.
А як часто ви зустрічаєтесь зі своєю тещею?
Три-четыре раза в неделю мы встречаемся, вот, видимся. Не
В, на, щонеділі?
Щоб тебе не бачив більш ніколи.
Зрозуміло, дякую. Тобто щомісяця так раз двадцять, на рік це скільки?
много. Ну, каждый, да.
двісті сорок разів. Якими словами вас ображали? Чи що ви сприймали за образу?
Ану, ну скажи, скажи, ану.
Она постоянно, мало того, что насмехается над тем, что я инвалид, вот, но она еще и обзывает грубыми словами, которые я не хочу их произносить, но это очень плохие слова.
Ану, скажи.
Е,
От паразит.
Вот.
шановний Семен Леонідович,
Вот.
Які ж це погані слова? Ну скажи, скажи.
зрозумійте,
Хай скаже, які слова погані. Хай скаже, чого він не каже, які погані слова.
дякую за допомогу, але якщо ви мені ще будете допомагати, я вас оштрафую.
Вибачте, громадян суддя.
Так скажіть, будь ласка, те, що вона насміхається над вами, це не є предметом відповідальності судової.
О, о, поняв. Отак.
Люди-юмористи за це гроші отримують.
Отак.
Питання стоїть в тому, що ви вказуєте, що вам якісь образи надавалися. Образи – це є нецензурна лайка.
Да, да.
В чому вони? Чи невправдивість які? Якщо вона каже, що ви інвалід, так і ви інвалід, в цьому нічого образливого нема.
Я вам так скажу, я не хочу мати такого зятя. Не хочу. Я не для того дочку ростила, ночей не спала.
Шановна депутаточка, вашу думку суд врахує при прийнятті рішення.
Дайте мені сказати слово. Та не гримайте, дайте слово сказати.
Дам потім
Для чого мене ти позвали, спрашується. Для чого?
для того, щоб накласти на ваш штраф п'ятдесят чотири гривні.
Щоб п'ять тисяч грошей, гривень здерти, а як же ж? З бідної жінки. Яких п'ятдесят чотири гривні?
А ще слово скажете, ще буде.
Ага, ще та рахуйте, рахуйте. У мене там багато на книжці згоріло.
Вот ваша честь,
Візьмете там, підете.
Прийдуть. Ну.
посмотрите, вот она даже при вас, она вот, она это
М-м, при вас, при вас.
При мені вона жодного образливого слова не сказала.
постоянно, она даже, она даже здесь ведет себя.
Вона тільки порушує порядок, за що буде наказана ще раз.
И я, я согласен, но она всегда
Вибачте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що за образи це були?
нецензурные слова.
О, це я, віруюча жінка, нецензурними словами.
Нецензурні. Ваша сусідка чула ці нецензурні слова?
Ай, брехун.
Ну это,
Ай, брехун. Прийшли додому, підожди.
я просто не могу, вы- э, я могу их, но не хочу в студии говорить.
Ні, вона чула їх чи не чула? Я не кажу, не треба мені їх повторювати.
Точно.
Да.
Чула.
Соседка есть.
Сусідка.
Да, да, она слышала, да.
Зрозуміла.
Так вони ж зговорилися, ви що, не бачили, зговорилися?
Давайте далі. Як сприймала це все ваша дружина?
Э, Моя жена, как, ей, конечно, неприятно то, что постоянно теща э, влазит в нашу семейную жизнь, но она, конечно, э, дочь своей матери, и, и она,
І як, вибачте, обґрунтовувала ці свої слова відповідачка? Що на вас такого образливого казала, крім того, що ви інвалід?
она, э, не, ну, э, мо-
Та не буде він повторювати нічого, бо нічого не казала. Він все наговорює на мене.
Слухаю вас.
Я вам так скажу, гражданин суддя, ви не бачили мою дочку.
вот,
Відповідач, подивимось.
Перша красавиця на селі, і оцей інвалід їй не потрібен. Не потрібен мені цей інвалід. Я для того ночей не спала, щоб вони...
ваша честь, у меня уже нет сил уже выслушивать вот
Ну, ой, що, що,
Якщо ви будете,
это, она, вот эти
подивись, Антон, о, що з нього можна
відповідачка, заважати
издевательства.
це взяти? Який це він, він себе не може обезпечити, то, що мою дочку.
суду, А позов п'ять тисяч. Я
Хай буде хоч двадцять п'ять, в мене їх немає. П'ять тисяч. За що він п'ять тисяч з мене?
розберемося.
За те, що я йому дочку красавицю
Розберемося.
За то, что вы мне
Так все
дала, що він должен
жизнь
ж таки,
мені...
портите
позивач,
Ти ще повинен мені платити за
постоянно.
будь ласка, що все ж таки, як кажуть, вину ставила вам ваша теща відповідачка, крім того, що ви інвалід?
мою дочку.
Она постоянно приходит к нам в дом и устраивает скандалы. И говорит, что я вот такой-сякой, плохой, издевается и...
Да. Лодарь.
Це її особиста
и
На свою таку пенсію хоче жінку мою, то дочку мою содержати, свою жінку.
думка. Це її особиста думка, шановний, і це не предмет розгляду суду. Розумієте?
ну, поймите, у меня...
І це не предмет того, щоб ви, вибачте мені, подавали отакий позов стіль
Ну,
Ага.
багато обґрунтований.
ну, Ваша честь, дело в том, что у меня последняя надежда на вас.
Так все ж таки.
У меня нету, я хочу, чтобы вы, э, чтоб, чтобы вы приняли меры и э, воспитали мою невоспитанную тещу, потому что я не могу уже больше, чтобы слушать вот
П'ять тисяч захотів. Ось о тобі не п'ять тисяч, зась тобі. П'ять тисяч, де тобі їх візьму? М. М, невоспитана. Та я порядочна женщина, яку тобі дочку дала, тобі за, за тебе віддала.
Ну, суд ще трошки потерпить, подивиться на поведінку вашої тещі при людях і зробить свої висновки, задовольняти ваш позов чи ні.
это.
Але скажіть, ви живете зараз з дружиною?
Сейчас нет. Вот из-за моей тещи она забрала ее к себе в
Да.
А що стало підставою?
дом. То, что теща меня обвиняет, что я мала, что я голодный, что она голодная сидит, что...
Вона голодна в нього, цей гражданин суддя. У мене була як пишечка краснощоча,
Тобто в
что
ровнощока, а в нього така зробилася вся.
цьому ви єдині.
э,
А скажіть, а в чому причина цього?
дело в том, что я...
Скільки років вашій дружині?
Она меня старше на пять лет.
Тобто, давайте так, вона вже доросла жінка, і
Да.
А він молокосос собі ще не може знайти.
вона не якась лялька, щоб її забрали. Мабуть, тоді, коли вона поїхала до матері, вона мала особисте бажання це зробити, чи підстави якісь інші?
Нет. И дело в том, что моя жена Таня, она сказала, что она успокоит маму, она поедет, чуть-чуть поживет, но она полностью хочет со мной жить. Но просто
Мама
Ці слова
уже...
успокоїться, коли Таня буде біля мене.
ваша дружина зможе підтвердити в судовому засіданні?
Конечно, конечно, я уверен в этом, да.
Гаразд. Ну, тепер з превеликим задоволенням послухаємо відповідач вас.
Да, да, товариш суддя, да, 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 да. І я з задоволенням.
Скажіть, будь ласка, що ж такого поганого зробив ваш зять?
Тож вам почала казати, ви мене слухаєте.
А от тепер слухаю.
Ви не бачили мою дочку. Красавиця, на все село красавиця, дівка гарна, жаліслива, доброзичлива. І оцього пожаліла каліку. Так він до неї присмоктався, як п'явка, не одірветься прямо. А я не хочу, щоб вона з ним жила. Мені ж і шкода.
А ви ж скажіть, будь ласка,
Вона ж як дочка, мені шкода, їй ж важко самі. А хто ж їй, як не мамочка, її нас, на, на, направить на вірну путь?
ви направляєте?
Ну.
А при чому тут образи в адресу позивача?
Бо він до неї пристає, він як п'явка присосався.
Нецензурний.
Вона сюди, а він і туди, вона до мене, а він і до себе. Я не хочу, щоб вона з ним жила.
Ще раз кажу, а нецензурною лайкою ви лаялись коли-небудь в адресу його?
Ні. Ні.
Как это?
Брошу.
Да вы
Ні.
Ні.
постоянно на меня.
Все, але я вас попереджаю. Якщо суд все ж таки встановить такі факти, він зробить свої висновки.
Добренько, добренько.
А ви впевнені, що ваше втручання піде дочці на користь?
Да, впевнена. Впевнена, гражданин суддя, впевнена.
Тобто її думка така ж, як і ваша?
Да, її думка – це моя думка.
Нет, это неправда.
Цить.
А з чим ви можете підтвердити?
Що?
Ваша донька зможе підтвердити ваші слова?
Вона може підтвердити, але вона вдома, і тут немає.
Позивач, ви кажете, що вона може підтвердити, відповідачка каже, що вона вдома.
Дома підтвердить тобі.
Ви можете представити вашу дружину, щоб вона захистила вашу точку зору? Або ви боїтеся, тому що вона відповідача підтримує?
Сусідка в тебе є.
Нет, я полностью уверен, что моя жена поддержит меня, но я в качестве свидетеля пригласил э, тетю Иру, нашу соседку, потому что она...
Таке ж, як і ти, тьотя Іра.
э,
Ну, давайте запросимо тьотю Іру. Пристав, будь ласка, запросіть свідка позивача.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Ось твоя тьотя Іра йде. Защитниця твоя. Ай, защитниця прийшла, сусідочка. Так це ти його надоумила, да?
Слухаю вас.
Ах, ти
Я ваша честь.
Представтеся, будь ласка.
паразитка.
Я Ирина Михайловна
Прізвище ваше.
Петрова.
Тьотя Іра.
Ви є сусідкою відповідачки.
Так.
Чи були ви особисто свідком, коли відповідачка при спілкуванні з позивачем наносила йому образу нецензурною лайкою?
Конечно, конечно, да она его так лаяла, она так его ругала, оскорбляла, унижала, что мне бедного парня стало жалко, и он даже,
Ах, ти ж поганка. То коли це я його лаяла? Ну скажи, коли це якими
Пристав.
да ты же это...
нецензурними словами?
э, Ваша честь, ну,
Скажи, якими нецензурними словами ти його лаяла?
Да, нецензурными словами
вот, вот посмотрите, вот,
Бреше все?
обзывала, обзывала нецензурными словами.
Все бреше, гадіна.
вот как можно найти
Товариш гражданин суддя,
Да,
общий язык с таким
вони зговорилися.
да она, не
человеком?
Бреше все вона.
сговорились, она такая, она кого хотите, она обзовет, кого хотите, она унизит и оскорбит.
Да.
Вы понимаете?
Ти чого брешеш, я питаю?
Да.
Я тобі патника обриваю.
Вы понимаете?
Та не гримайте так дуже.
Понимаете? Да она мою курку в прошлом году вообще голову отвернула и
Я прошу порядок.
Пристав, будь ласка, станьте там між ними.
выбросила. Петуха обдерла, хвіст обдерла.
Яку?
Да.
Так, що у вас ще є додати?
Додам, что человек трудяга, золотая голова, хочет на своем огороде построить перепелиную ферму.
Ага, за мої гроші п'ять тисяч гривень.
А денег, да грошей у тебя полно.
Паразитка ти така.
Люди ходят, очередь становится у хаты.
Звиніть. Ти не бреши.
Да-да.
Ти ти бачила, ти за руку мене піймала?
А он парень хороший, он трудяга, хочет ферму построить.
Судове слухання закінчено. Суд отримав дані і враження про сторони йде для прийняття рішення.
Прошу всіх встати.
Так яке ж рішення буде? Ви ж не дослухали мене до кінця ще. Я ж не все сказала.
Прошу сідати. Суд прийняв рішення в зв'язку з тим, що цивільним законодавством обов'язок доказування покладається на особу, яка стверджує про ті чи інші факти. Суд вважає встановленим наявність однократної образи з боку відповідачки в сторону позивача, яка може бути сприйнята судом як така, що принесла йому моральні страждання і принизила його гідність.
Це йому моральні страждання я принесла.
В зв'язку з тим, що в суду було з'ясовано, що спілкування на протязі останнього року проходили з відповідачкою двісті сорок разів, і тільки в одному випадку
Він рахував стільки разів.
підтверджено свідками застосування нецензурної лайки, суд постановляє стягнути з відповідачки пропорційно одну двісті сорокову частину двадцять гривень вісімдесят три копійки.
Та ніку, нічого я йому не дам, одної гривеночки не дам, і от скільки ж йому не дам, громадянин суддя, що ви таке говорите?
Ну і оскільки судове засідання ще не закінчено, вдруге штрафувати відповідачку ще на п'ятдесят чотири гривні.
Та не гримайте так.
Позов задоволено частково в розмірі двадцять гривень вісімдесят три копійки.
Свою
Засідання закінчено.
Прошу всіх встати.
птицефабрику свою побудуєш за двадцять гривень. <laughs>
Я считаю, что двадцать гривен – это очень маленькая компенсация за мои мучения и страдания, которые я перенес из-за тещи.
Ну, але все рівно ж мій зять нічого не виграв. Хай лодир працює. Оце і все.